Так. Далі ми продовжуємо. Зараз нас, ми говоримо з вами про звички. І далі в нас блок такий, як себе підтримати. Так? Як звичка, формування нової звички і через що вона може бути підтримана. Якісь такі інструментики, зараз ми будемо про них говорити, які будуть допомагати вам формувати нові звички і робити системні дії. А перше, це такий якби банальний, можливо, я зараз скажу річ, так, але те, що ви можете поставити будильник і нагадування собі, коли вам треба це робити, щоб він у вас, і не треба його відміняти. А навіть якщо ви десь пропустили, хай воно стоїть, хай воно, воно вам нагадує постійно про те, що ви маєте це зробити. А також можна завести собі такий календар, де ви будете відмічати свої досягнення і фіксувати те, що ви зробили. Тобто, ну, такий наглядний, можливо, ви можете, зможете його на холодильник помістити або десь покласти, де ви бачите, і ви, щоб ви наглядно собі бачили те, що ви, у вас відбуваються системні дії, да? Тобто те, що ви рухаєтесь вперед. Або це може бути якась там така вектор намалювати, стрілочку, можливо, ви можете це якось красиво оформити, якщо у вас є бажання, тобто такого руху, так, я зараз тут, а хочу бути тут, да? І де я зараз, є такі поступові кроки, і там, де ви рухаєтесь, тобто красиве таке оформлення вашого руху, яке ви спостерігаєте постійно і наглядно бачите, як ви просуваєтесь вперед до вашої мети, да, що ви вже о, о, такий, вже ось стільки часу ви системно щось робите. І тоді це може бути таким класним, підтримуючим для когось інструментом. От. І що іще хочеться додати, розповісти вам. Це мені так здається, що любу звичку, яку ми формуємо нову дію, вона має нам приносити задоволення. Якщо нам не подобається те, що ми робимо, то нас просто надовго не вистачить. Тобто ми маємо додати туди задоволення. Ну, саме те, що нам приємно, так? Якщо нам, наприклад, не подобається писати плани. Так? Але ми хочемо робити це системно. Але ми любимо красиві речі. Ми любимо, от нам приносить задоволення, коли ми оточуємо себе красивими речами. Тоді треба нам обов'язково купити собі красивий щоденник, купити красиву ручку, щоб те, що коли ми будемо писати ці плани, ми просто кайфували від того, що ми сідаємо і пишемо їх. Або ви любите пити смачну каву. Тоді е- і, і любите це робити в красивому місці, наприклад, так? Е- тоді робіть написання планів не просто там вдома, в звичайній обстановці, а робіть це е- в красивому місці, може в якійсь красивій вашій кав'ярні улюбленій, там, де ви отримуєте задоволення і кайфуєте від цього. Так? Тобто думаємо про те, як зробити цю системну дію, щоб вона була оточена тим, що вам приємно. Можемо взяти приклад, коли людина, те, що ми говорили вже про це, так, коли треба бігати там щоранку, так? Бігати треба. Але що мені приносить задоволення? Мені приносить задоволення те, коли я там слухаю музику. Або я люблю задоволена, коли я одягаю одяг красивий. Або що щось. Тобто знайдіть такі свої ключики, які будуть, ви будете кайфувати. Не тільки просто робити це, а ще бути щасливим під час виконання цієї дії. Ця дія буде у вас совміщатися ще з вашим внутрішнім задоволенням, коли ви і робите, і отримуєте задоволення. А також є ще один такий, можна сказати, секретик, <laughs> як ми можемо цю е, звичку собі допомагати в формуванні системної звички. Так, це називається ритуал. Так? Тобто ви присвячуєте виконання певної звички якомусь ритуалу. І коли ви це робите, це для вас така певна, така, ну, магічні дії ви якісь виконуєте перед тим, як це зробити. Наприклад, ви вирішили читати щовечора або просто щодня книгу. Так? І перед тим, як сісти читати книгу, ну, не книгу, там, там, наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят сторінок, скільки там ви захотіли читати, ви робите певні дії. Ви там запалюєте там свічку, ви включаєте якесь світло. Можливо, ви там, не знаю, одягаєте свої улюблені там теплі шкарпетки, або сідаєте в своє улюблене крісло. Тобто якісь декілька дій таких, ритуальчиків, які супроводжують цю дію. От. І потім ви, ну, виконуєте її. І це, якщо вас це включає, якщо вас це от наповнює, да, це ви відчуваєте, що це є така підтримка від цього ритуалу, да, що це теж трошки таке про кайф, про задоволення, але воно там трошки, ми додаємо трошки більших дій в ритуалі. І якщо воно у вас а, є вашим, так, то тоді ритуал можете використовувати для того, щоб допомогти собі в системності ваших дій. Пропоную, е, так, стоп, забула ще про одну, хотіла вже трошки підсумувати, <laughs> вибачте. І останнє, останнє, що, на що ми будемо спиратися в формуванні цих звичок, це на нашу внутрішню опору. Бо у кожної людини є внутрішня опора, яка сформувалась, ну, з дитинства сформувалась, скоріш за все, сформувалась завдяки оточенню, вихованню, тобто є якась внутрішня, або життєвому досвіду, є якась внутрішня опора, на яку людина може спертися. Наприклад, самомотивація, самодисципліна, сила волі, тобто речі, які є всередині у кожного із нас, які можуть допомогти в формуванні нової звички. Для цього вам треба подумати, просто проаналізувати себе, так, такою саморефлексією зайнятися і подумати, що є в мені, яка в мені є саме така моя внутрішня опора, яка може допомогти мені в формуванні звички. Ну, наприклад, що ви така дуже дисциплінована людина. Якщо ви дуже дисциплінована людина, значить це має стати вашою основою. Якщо у вас є сила волі, коли ви можете просто взяти себе, підняти і піти, навіть якщо там все там капець повний навколо, для вас це не проблема себе отак взяти, зібрати і рухатися далі. Тобто знаходите вашу внутрішню опору, яка може вам допомагати. Або це може бути, якщо ви дуже комунікабельна людина, це може бути опора через спілкування з іншими людьми, яка може вас теж стати таким основою для формування цієї звички. І подумайте, як ви можете це саме застосовувати, цю внутрішню опору свою, комунікації, спілкування для того, щоб... Бо різні можуть бути звички, так, і а, в формуванні різних звичок можуть бути стати у нагоді різні ваші а, внутрішні опори. Але вони дуже важливі. Так, ну, пропоную, хочу підвести, зараз це трошки підсумувати, все те, що, про що ми з вами говорили, що, що нам буде допомагати в формуванні звичок. Так, перше, це в нас мотивація. Ми починаємо з мотивації, ми себе мотивуємо, мотивуємо дуже добре, прописуємо, які такі інші дії, які інші події відбудуться у нас, такі постефекти відбудуться завдяки тому, що у нас формується ця нова звичка, да, які ви станете, тобто що, що відбудеться. Мотивуємо себе. Потім ми домовляємось з нашим оточенням, шукаємо підтримки в нашому оточенні. Третє, це ми собі створюємо такі цікаві інструменти, які шукаємо, да, які будуть нас підтримувати. Ми малюємо календар, ми рисуємо, малюємо вектор, ми собі нагадуємо, що нам потрібно цю дію зробити. Ми бачимо на своєму календарі цей результат, який ми вже досягли, і собі помічаємо це. Далі ми це робимо, думаємо, як ми це робимо з задоволенням, або як ми це робимо, наповнюючи це таким певним ритуалом, в залежності від того, що вас включає. Когось включає, наприклад, такий магічний ритуал, красивий, класний, такий для нього дуже важливий. І тоді людина додає обов'язково ритуал. Якщо ви просто хочете додати трошки задоволення в те, що ви маєте системно робити, тоді ви додаєте задоволення, да? Включаєте улюблену музику, коли ви щось робите, або ставите красиво, вам треба постійно там щось системно робити на комп'ютері, на моніторі, але поруч стоять улюблений букет ваших квітів, аромат цих квітів, і ви вже натхненно, це вас надихає, і ви це робите далі. І що хочеться, да, і, за, і в нас ще одна, цей в нас п'ятий, здається, пункт буде, це внутрішня опора. Ваша внутрішня опора, яка вам допомагає в тому, що ви знаходите всередині собі, що вас буде що саме всередині вас, да, ваші так, наробітки так формувалися, які за протягом вашого життя, які можуть стати в нагоді вам в формуванні нової звички. Або у вас класна там сила волі, дисципліна, може мотивувати ви себе можете класно, можливо, ви можете з людьми там супер спілкуватися, або десь якісь внутрішні такі, внутрішні саморозвитком любите займатися. Тобто те, що вам може стати у нагоді і стати такою вашою внутрішньою опорою. І дуже раджу, коли ви почнете це робити системно, там тиждень, місяць, два, тобто в залежності від того, яка у вас мета. Можливо, вам треба щось робити протягом трьох місяців, і ви вже досягнете свого результату. Так? Але ми, наприклад, взяли, зробили, робили одну дію, необхідну вам, протягом тижня. І зробіть собі винагороду. На початку подумайте, якою, яку нагороду ви хотіли б собі отримати. Або потім подумайте, це в принципі не важливо, але обов'язково порадуйте собі, хай ця от винагорода така його переможця, щоб ви відчули себе переможцем. Я змогла, я досягла, я системно це виконувала, я молодець. Те, що вам теж для вас буде приємно, не знаю, може сеанс масажу, сходіть, може в спа-салон, щось таке, що для вас буде вас якось надихати, і це буде такою вашою медаллю, да, ваша медаль, ваша награда, нагорода, ваша нагорода, і яка ви можете так потримати, і, да, такий маленький ваш Оскар. І хай цей Оскар буде в якійсь приємності саме для вас. Можливо, там зустріч з якоюсь людиною, або покупка якоїсь речі. Але прив'яжіть її до саме того, що такі будете чесним з собою, що ви змогли, ви це зробили, і ви себе винагородили. І робіть це системно, поки ви рухаєтесь, так, поки ви тут дивитесь на свій календарик, дивитесь на свій вектор, да, скільки мені там рухатися ще до досягнення цієї мети, що я маю системно робити. І постійно себе винагороджуйте, постійно робіть собі такі класні речі. От, у мене все про те, що я хотіла з вами поділитися про звички, які саме дії треба робити для того, щоб їх сформувати. Всім бажаю, щоб ви досягли того, що ви хотіли, щоб це формування нової звички стало для вас таким, вам захотілося більше нових звичок розвивати в собі, і все було легко, класно, і із задоволенням. От. І всім бажаю успіхів, удачі і реалізації ваших мрій і цілей. До нових зустрічей!